В жодному разі не відправляйте це за кордон. Здавалось би, побутові на перший погляд речі можуть бути в списках заборонених та небезпечних для міжнародних відправлень. Друзі, якщо ви збираєте посилку до Польщі чи іншої країни, то перегляньте це відео до кінця, щоб знати, що відправляти заборонено, і не забудь про підписку на канал. Тут ми регулярно публікуємо актуальну і цікаву інформацію про життя та роботу за кордоном. Отож, якщо ви хочете покласти до посилки, що відправляється за кордон, дезодорант, спрей чи гель-лаки, то я рекомендую цього не робити. Вони, виявляються, заборонені. Хоча неспиртовмісні парфуми можете сміливо відправляти. Ще багатьох може здивувати заборона на павербанки. Принагідно нагадую, що флешки чи диски з закритим доступом, тобто зчитування яких можливе лише за допомогою коду доступу, теж в списку забороненого. Хочете допомогти Збройним силам України? Тоді наголошую, що більшість речей військового призначення пошта не прийме, в тому числі і зброю. Також не вийде відправити гроші готівкою. Це стосується і дорогоцінних каменів, і прикрас. Не можете пересилати міжнародним відправленням і смаколики для домашніх улюбленців, адже готові корми для тварин заборонені. Також хтось може поцікавитись, чи можна передавати, перевозити насіння чи саджанці дерев. Це теж робити не можна. Це заборонили задля безпеки Є С, бо погано впливає на врожаї. Ну і для поціновувачів антикваріату теж є погані новини. Книги чи вироби старше ста років, а також твори мистецтва оригінального походження, тобто картини чи ікони, відправляти не зможете. Ну і, звісно, їжу у великій кількості, особливо якщо вона вимагає особливих умов зберігання, поштою вам теж не відправлять. Проте, через такі обмеження пошти досить великою популярністю користуються перевізники. Вони перевезуть через кордон практично все, що пропускає митниця. Значною перевагою є швидкість. Доставка відбудеться за один-два дні. Але відразу хочу вас попередити, що це не дуже безпечно. Водії не несуть жодної відповідальності за вашу посилку, а ціну щоразу можуть називати різну. До того ж, потрібно бути вчасно на місці, коли приїде автобус, і можна просто не встигнути. Так як нещодавно сталося з нашою співробітницею, родичі якої передали посилку через перевізника.
В результаті посилка так і не прибула до місця призначення, а зв'язок з водієм обірвався. Отож, обирайте лише перевірені методи відправки, а також перевіряйте, чи можна їх пересилати. Посилання на повний перелік заборонених до відправки речей ми залишаємо в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, чи знали ви про такі обмеження, а також поставте лайк та підпишіться на канал. Перша віза тут про життя та роботу за кордоном.